Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 48. Я не ненавиджу людей, я ненавиджу зрадників. На наступне заняття зі змією Сашко вже йшов сам. І не те, щоб це було його рішення, просто вранці на телефон йому прийшло повідомлення від Рапселя. Сьогодні о 14:00 в тебе заняття з Фуру. Це змія, що тебе навчає зміїної мови. Не смій запізнюватися, вона це ненавидить. За 15 хвилин до 14 години Сашко пішов до кабінету Рапселя, сподіваючись, що вони разом підуть на навчання, бо ж змій він страх як боявся. Однак чоловіка там не було, кабінет пустував, лише кілька книжок з біології та хімії валялися на столі. Хлопець знизав плечима і трохи обурився, що Рапсель його так кинув. Однак діватися було нікуди, тож він нехотя попрямував до лісу. У зеленій траві, як і минулого разу, лежала, витягнувшись у довжину, стара й мудра змія Фуру. Якби я не знав, хто на мене тут чекає, з жахом подумав хлопець, то вирішив би, що це просто стара палиця валяється, ще й, не дай Боже, схопив би її руками. Побачивши підлітка, змія підійняла голову і зашипіла. Здається, її шипіння – це привітання, а не погроза, здогадався Сашко. Змія кивнула кудись в сторону, і тільки зараз хлопець помітив, що поруч з нею на траві, скрутившись невеличким кільцем, лежала ще одна крихітна змійка. Вона також підійняла голівку вверх, уважно дивлячись на підлітка. Спантеличений Сашко просто сів на те саме місце в траві, де проходило навчання минулого разу, і подивився на свою вчительку. Вона підповзла до нього ближче. «Боїшся мене?» – раптом запитала. «Ти знаєш людську мову?» – здивувався Сашко. Вона кивнула. «Я вже не один рік живу на цій землі. За свій вік я виростила кілька поколінь змій, бачила багато людей, тож вивчити мову не було проблемою. А чому ти вирішила мені допомогти?» Змія похилила голову. «Я розповім тобі одну історію. Багато років тому, коли я була молодою і не такою мудрою, одного сонячного літнього ранку я повільно повзла стежкою у лісі.
Раптом почула відчайдушні людські крики десь у гущині. Сашко зацікавлено слухав, змія ж продовжила далі. «Допоможіть, допоможіть!» – кричав якийсь чоловік. Мені стало цікаво, і я підповзла ближче. На дні глибокої ями, яку вирили інші люди, що полювали на ведмедів, лежав чоловік. Падаючи, він, очевидно, зламав ногу і не міг встати, тож просто притулився до земляної стіни позаду й очікував смерті. Коли я підповзла до краю, чоловік мене побачив. Він злякано скрикнув і почав молитися. Тут зміїне шипіння стало схоже на сміх. Заспокоївшись, вона почала розповідати далі. Я не знаю, скільки днів він там пролежав до нашої зустрічі. Однак його нога вже почала синіти, а сам він був худий, як та палиця. Вона кивнула головою в сторону трухлявої гілки, що валялася неподалік від дерева. В нього ребра стирчали навіть з його пошматованого одягу. Не знаю чому, але мені стало його шкода. Я поповзла назад у ліс і спіймала маленького кролика. В цей момент очі змії запалали голодним блиском. Свіжого, маленького, пухнастого кролика. Я підповзла до ями і кинула його вниз. Вочевидь, чоловік був дуже голодним. Змія мотнула головою. Я знаю, що ви, люди, смажите м'ясо і не їсте його сирим. Однак цей чоловік з'їв кролика, як є, лише пухнаста шкірка залишилася на землі. Змія поклала голову на траву і на мить замовкла. Я годувала його тиждень. Кожного дня я полювала у лісі і приносила йому нового кролика. Та одного ранку того чоловіка знайшли. Група людей прийшла по нього. Вони витягнули його з ями і забрали з собою. Я думала, що вже ніколи його не побачу. Зізнаюся, що я навіть сумувала за ним. Я вважала його другом. Тут змія роздратовано мотнула головою. Через деякий час він повернувся до лісу знову. На те саме місце чоловік виявився змієловом. Разом ще двома односельцями вони витягували моїх родичів з нірок, кидали в мішки і забирали з собою.
Нікого з тих змій, яких вони зловили, ніхто більше не бачив. Вона знов замовкла. Нікого, крім мене. Сльоза скотилася з її ока. Вони вирвали мені зуби і упродовж кількох місяців видавлювали отруту, яку продавали. Це було дуже боляче. Врешті, одного ранку, за отрутою до клітки, де мене тримали, прийшов не він, а його молодий помічник. Тоді я змогла вирватися і втекти, та образу не забула. Я діждалася, коли в мене знову відросли зуби, а потім знайшла його дім. Однієї ночі, коли він солодко спав у своєму ліжку, я заповзла у його постіль і вжалила того зрадника в шию. Ніхто йому не допоміг, бо ж змії в те селище не потикаються через змієловів. Люди й подумати не могли, що щось подібне може статися. Його мертве опухле тіло знайшли вже вранці. Хлопець дивився на Фуру розширеними від жаху очима. «Нащо ти мені це розповідаєш? Щоб сказати, що ти ненавидиш людей?» «Я не ненавиджу людей», – заперечила Фуру. «Я ненавиджу зрадників. Однак я даю тобі шанс на нашу дружбу, і саме тому я привела до тебе в поміч свою дитину, Шук». І вона показала на маленьку змійку, що зацікавлено витріщалася на Сашка. «Вона буде жити з тобою і допомагати у вивченні мови». Це було прохання Рапселя. Але якщо з нею щось станеться, очі змії лиховісно спалахнули. Немає такого місця на землі, де я б тебе не знайшла. Розділ 49. Я знайшов того шизонутого рептилоїда. Коли Мара стикнулася з Лілею в залі, дика лють оповила її серце. Ця жінка не тільки зустрічається з її чоловіком по всіляких провулках, не лише припхала свого байстрюка в її дім, так тепер і сама сюди приходить, коли заманеться. «Ти? Як ти посміла?» – прошипіла вона, стиснувши кулаки і готова накинутися на конкурентку. Ліля ж в цей момент здивовано та розгублено дивилася на жінку. Наступної миті Мару осяйнуло.
Якщо вона хоче позбутися Рапселя, його сина і цієї дівулі, то це дуже необачно з її боку отак відкрито з ними сваритися, бо ж у випадку чого всі подумають на неї. Мара ще раз зверхньо окинула оком Лілю, розправила плечі і швидко зацокала підборами в інший коридор, що вів до їдальні. «Хто це був?» – ошелешено спитала Ліля у Сашка. Той лише знизав плечима. «Я бачив її один раз раніше. Здається, їй ніхто не подобається». Ліниво колупаючись виделкою в грецькому салаті, Мара напружено думала. Її телефон завібрував. Повідомлення від жерця. «Моя люба кохана Мара, чому ти не відповідаєш на мої дзвінки? Ми вже тиждень не бачилися». Жінка скривила свої красиві пухкі губи. «Набрид вже, старий дурень», і кинула телефон на стіл. Однак від жерця прийшло нове повідомлення. «Я знайшов того шизонутого рептилоїда, що неконтрольовано вбиває людей і з'їв батька рапселевого наступника. Чекаю на тебе в кімнаті біля сцени». Оце вже цікаво. Вона покинула недоїдений салат на столі, схопила телефон і поспішила до своєї кімнати на зустріч з жерцем. Мара постукала у двері і, не чекаючи на відповідь, нетерпляче штовхнула їх вперед. «Мара, Люба!» Радол вскочив на ноги, ледь не перекинувши стільця, і потягнувся її поцілувати. Сьогодні він виглядав як звичайний чоловік, одягнений у джинси та синю футболку. «Отак зустрінеш на вулиці і не здогадаєшся, що перед тобою жрець», – подумала жінка й інстинктивно відхилилася. Його нижня відкопилена губа разом з густою сивою бородою затряслися від образи. «Ну чого ти так зі мною? Я важко працював, приєднав до справи інших людолоїдів, знайшов потрібну інформацію, а ти холодна, наче крижана скеля. Ну, добре». Вона зняла капюшон та кокетливо поглянула на чоловіка. «Ти заслужив невеличке заохочення». Сказавши це, Мара підійшла до Радола і поцілувала його в губи. Потім відвернулася, удаючи, що розглядає стіну з написами та планами, тим часом витираючи губи рукою і кривлячись. «Ну так що ти з'ясував? Мара, ти просто не повіриш. Пам'ятаєш історію зі служницею, що вкрала в тебе діадему? Я ще тоді за наказом твого батька допомагав жерцю проводити ритуал зречення. Її тоді вигнали з нашого роду». Мара нетерпляче підняла брову. «Ну так це вона», – переможно завершив чоловік. «Ліда вже як 20 років працює вчителькою в школі.
В його голосі прозвучала відраза. Для звичайних людських дітей. Багато років переховувалася і була для нас непомітною, а тут не знати чого зірвалася і почала полювати на підлітків. Фу, скривилася Мара, так опуститися. Та враз ніби якась думка осяяла її обличчя. Але якщо вона так полюбляє людських підлітків на вечерю, то з нею можна домовитися і за ще одного, га? І вона підморгнула Радолу. Розділ 50. Експеримент. Колонки мають бути розташовані по периметру будівлі, а також на літньому майданчику навколо столиків, нахмурився Рапсель, прискіпливо розглядаючи кожен метр нового відремонтованого кафе, яке мало відкритися за годину. Захар, проконтролюєш це питання? Все вже оплачено і привезено, залишилося лише розставити де потрібно. Захар тяжко сопів під носа і витирав лоба хусткою, намагаючись встигнути за босом. Добавка вже застосована? Так. Вся випічка, солодка вода і снеки приготовані за особливою рецептурою. Сьогодні пригощайте людей за півціни, наказав Рапсель. Дівчатам додатково солодощі безплатно. І хай гіпнотична музика грає цілісінький день. Яка саме? Рапсель наморщив лоба й задумався. А давай сьогодні проведемо експеримент. Перевіримо, наскільки глибоко включаються первісні інстинкти від цієї добавки у людей. Хай грає мелодія агресії, боротьби за територію. Захар з розумінням кивнув і клацнув язиком. Однак постав подвійну охорону, щоб нам не рознесли кафе, додав Рапсель. І ще прослідкуй, щоб сцена, яка відбудеться, не потрапила в місцеві газети чи журнали. Захар щось старанно занотував собі у блокнот. Що ти будеш? Молодий хлопець років 20 ніжно обіймав за талію чорноволосу гарненьку дівчину. Морозиво, посміхнулася красуня. І ще, будь ласка, он ту булочку. Хлопець кивнув і замовив все, що просила дівчина. Собі ж набрав цілу тацю випічки. Вони присіли на літній терасі, насолоджуючись яскравим сонечком та закохано дивлячись один на одного.
За мить їм ще принесли солодкі холодні напої. З колонок залунала якась дивна, медитативна музика, яка не розслабляла, а навпаки, викликала тривожні відчуття. Через кілька хвилин Максим спантеличено підняв брову й озирнувся. За столиком справа сидів хлопець і хтиво витріщався на його дівчину. «Ти його знаєш?» – суворо запитав у дівчини. «Та вперше бачу», – знизала плечима вона і опустила злякано очі. «А чого тоді боїшся?» – почав гніватися. «Маша, на мене дивися!» «Максим, та я тобі клянуся, що не знаю його і ніколи не бачила». Хлопець за сусіднім столиком нахмурився. «Чого він в мою сторону тицяє пальцем?» – подумав він. «Мені це не подобається». Максим встав з-за столу і з очима, що палали гнівом, попрямував з'ясовувати стосунки. «Послухай», – він тицьнув пальцем у незнайомця, – «я тебе прошу не витріщатися на мою дівчину, а то погано буде». «А що ти мені зробиш?» – вигукнув той у відповідь і вискочив за столу. «Пику начищу, будеш знати, як на чужих дівчат задивлятися. Ану давай, спробуй», – розгнівався інший хлопець. «Максим, та чого ти?» – вже ледь не плакала Маша. «Пішли звідси, ми правда не знайомі з цим молодим чоловіком». «Що?» – Максим розгнівався ще більше. «То тепер вже ми? От шльондра!» Він розвернувся і різко вдарив іншого хлопця по обличчю. Той впав назад на спину, прямісінько на тістечка, що собі замовив. «Ах ти ж гнида!» – вигукнув той у відповідь і накинувся на Максима з кулаками. Дівчина почала у відчаї голосно кричати, а потім схопила свою сумочку і вибігла з кафе. «Ну що ж», – промовив Захар, виглядаючи з вікна бухгалтерії та спостерігаючи за парочкою, що билася на літньому майданчику. «Все чудово працює». Він зняв бійку на відео і відправив Рапселю на телефон. Відразу після цього натиснув кнопку виклику. «Вадим, прибери цих двох з нашого кафе і прослідкуй, щоб про цю історію ніхто не дізнався».